Вітаю вас, дорогенькі мої шестикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику 6 класу. Зараз ми вчимося додавати раціональні числа. Пам'ятаєте, які це раціональні? Ну, це всі числа, які ви на сьогоднішній день знаєте. Це і натуральні числа, якими можна рахувати предмети, це і додатні числа, і від'ємні, і дробові. Тобто всі ці правила нам потрібно знати. Щоб знайти суму двох чисел з різними знаками, ми знаходимо модулі доданків. Далі від більшого модуля віднімаємо менший модуль. Перед сумою ставимо знак того з доданків, модуль якого більший. Ну, а якщо ми додаємо числа з однаковими знаками, то ми знову ж таки знаходимо їхні модулі, додаємо модулі і перед сумою ставимо їхній спільний знак. Ми вже третій урок тренуємося, тому думаю, що уже певні навички ви напрацювали. Якщо ви не відпрацювали перші два уроки, ну тоді має сенс повернутися до них. І так, я запрошую вас до тренувальних вправ. Перед вами на екрані он скільки завдань. Пригадайте правила, які ми з вами проговорили, і правила додавання дробів. І потренуйтесь. Поставте відео на паузу, так ви зрозумієте, де у вас іще є якісь непорозуміння, білі плями, що треба повторювати. Перевіримо. Мінус 11 додати 11 – це протилежні числа, ми говорили, що їхня сума дорівнює 0. Мінус 1452 плюс 1452, сума протилежних чисел дорівнює 0. Мінус 1,5 плюс 3 других. Ну так це однакові числа, подані в різних видах. Цей десятковий дріб, а цей звичайний дріб. Лише вони відрізняються знаками, значить вони протилежні. 3 поділимо на 2, буде 1,5. І мінус 1,5 плюс 1,5, то буде 0. Мінус 2,75 плюс 2,75, то 0. Мінус 46 додати мінус 46 – 0. 0 плюс 0 – знову 0. Додаємо числа з однаковими знаками, ставимо їхній спільний знак, а модулі додаємо 44 плюс 6 – 50 з мінусом, мінус 50.
Мінус 27 додати мінус 97, мінус 124. Мінус 12 додати мінус 11, мінус 23. Мінус 78 додати мінус 13, мінус 91. Перевіряйте себе. Мінус 5 додати мінус 8,5, мінус 13,5. Мінус 6,89 додати мінус 8, мінус 14,89. Мінус 0,2 додати мінус 0,2, мінус 0,4. Мінус 7,7 додати мінус 8,7, мінус 16,4. Мінус 0,9 додати мінус 0,1, мінус 1. Ну як ви? Справились? Все в нас добре, чи є над чим попрацювати? Включайте розум і будьте наполегливі. Ще декілька завдань на тренування. Додавання чисел з однаковими знаками, додавання чисел з різними знаками, з різними знаками і з однаковими знаками. Тож я закликаю вас знову поставити відео на паузу і потренуватися, перевіряти себе. Перевіримо. Мінус 1 додати мінус 5 буде мінус 6. Мінус 1 додати 5 буде 4. Тому що 5 по модулю більше, і від нього віднімаємо 1. 1 додати мінус 5. Мінус 5 по модулю більше, буде його знак мінус, і від 5 відняли 1. 1 плюс 5 буде 6. Сходиться? Мінус 3,8 додати 0, то буде мінус 3,8. І додати 9. 9 по модулю більше, 9 віднімаємо 3,8. 5,2. 0 додати, ну, 0 можемо не враховувати, то він нічого не змінює. У нас мінус 1 третя плюс 3. 3 по модулю більше, від 3 віднімаємо 1 третю, да? Забрали одиничку, буде 2 цілих, і від одинички відняли 1 третю, 2,2 третіх. Спираючись на переставний і сполучний закони, виконайте додавання зручним способом. Ми об'єднуємо доданки так, щоб нам було зручно. Мінус 2 додати мінус 8, то буде мінус 10. Мінус 3 додати мінус 7, то буде мінус 10. І мінус 10 додати мінус 10, то буде мінус 20.
Так само в другому об'єднаємо 13 додати мінус 3, то буде 10. 26 додати мінус 16, то буде 10. 10 плюс 10 – 20. Мінус 19 об'єднаємо плюс 19,7, а можна було із мінус 91. Ну, я так об'єднала. Тут буде 0,7 і додати мінус 91, мінус 90,3. Якщо б ви об'єднали мінус 19 і мінус 91, то це буде мінус 110, і мінус 110, мінус додати 19,7, то буде мінус 90,3. 78,2 зручно додати 11,8. Це буде 90, і 90 додати мінус 105, мінус 15. Мінус 13 цілих додати мінус 6,4, це буде мінус 20. І мінус 15,333 додати мінус 4,667, це буде теж мінус 20. Мінус 20 додати мінус 20 буде мінус 40. Мінус 71,4 додати мінус 38,6, то мінус 110. І 31,8 плюс 25,2, то 57. Мінус 110 додати 57, мінус 53. І останнє завдання 25,3 додати мінус 20,3, це буде 5. І мінус 45,13 додати мінус 60,87, то буде мінус 106. 5 додати мінус 106 буде мінус 101. Дуже сподіваюся на те, що ви справились. Якщо ні, докладіть зусиль. Підключіть мозок на повну катушку. Старайтеся, працюйте наполегливо і досягайте своїх успіхів. Я вам цього щиро бажаю. До зустрічі!